Вітання усім учасникам Всеукраїнського біологічного форуму «Дотик природи». Я, Кирилюк Володимир, учень десятого класу ОЗО Клішковецького З С С О перших-третіх ступенів. Сьогодні представляю на ваш розсуд наше дослідження.
Темою нашої роботи є басейн річки Данівка крізь призму віків, освоєння, природокористування, антропогенне навантаження та проблеми. Актуальність нашої роботи полягає у постійному і зростаючому впливі на малу річку Данівка, проблема якої є надзвичайно великими, подекуди невирішуваними. Тим більше, що річка та місцеве населення мають давню історію співіснування та співжиття. Об'єктом дослідження є річка Данівка у межах села Клішківці, що належить до басейну річки Ренгач. Предмет дослідження – це проблеми освоєння малої річки, природокористування у межах її басейну, антропогенне навантаження на русло, заплаву та весь басейн. Метою дослідження є прослідкувати основні етапи освоєння басейну, зміни типів природокористування річки Данівка. Сучасні риси басейну Данівка зумовлені історико-географічними особливостями господарського освоєння річки та заплави. Перші поселення виникли переважно на берегах річки, де були зручні для обробітку родючі земельні ділянки, сприятливі кліматичні умови та зручне водозабезпечення. Перші людські поселення у басейні Данівки з'явилися на місці теперішніх поки ще Хотинського району, територію яких річка протікає по сьогоднішній день. Перше. Околиці села Клішківці багаті на археологічні пам'ятки. Так виявлені поселення трипільської культури, рештки ранньослов'янських поселень черняхівської культури, знайдено сліди давньоруського селища та розкопано залишки зниклого села Галич. Друге. В урочищі Черед та Зарожани виявлено поселення трипільської культури та черняхської культури. Третє. У селі Малинці виявлені рештки поселення зарубинецької культури. І четверте. У селі Шишківці виявлено поселення трипільської культури, також і залишки черехнянської культури. Аналіз різноманітних археологічних, архівних та картографічних матеріалів, літературних джерел показав, що освоєння водних ресурсів басейну річки Данівка сягає найдавніших часів. Так підходимо до орієнтирного поділу на етапи освоєння басейну річки Данівка. Очевидним є той факт, що на етапі появи перших поселень у басейні річки Данівки вплив людей був мінімальний і зводився в основному до вилову риби, який не носив браконьєрського характеру, використання води у побуті.
Перші поселення на цій території в річках ловлять рибу, інтенсивно використовують воду джерел у побуті, обробіток землі спричиняв часткове розорювання заплави. Однак суттєвих змін у життєдіяльності річки це не викликало через обмежене у просторі поширення. Ранній етап. Для полегшення побуту місцевим населенням робилися невеликі загати, спорудження млини, проводжується обробіток заплавних земель, використання лісової деревини для будівництва житла не носило масового характеру, не відбувалося суцільних рубок. Тому й впливу на обмілювання та пересихання основної річки це не мало. Великий відбиток на побуті місцевого населення наклався внаслідок планування на ній території різних культур: Галицько-Волинське князівство, Молдавське князівство, Султанська Туреччина, Російська імперія, Румунська держава. Новий етап. Нами впорядкована таблиця щодо антропогенного наростання на басейн річки Данівка відповідно до основних типів природокористування та важливість їх впливу на різних етапах заселення басейну. Етап. Водні ресурси активно використовуються у сільському господарстві, побуті, споруджуються стави для розведення риби, також місцеве населення активно почало використовувати ліс для потреб будівництва, що призводило до обміління річки та висихання її невеличких приток. Річкове русло, заплава та власне басейн Данівки постійно знаходився під е, впливом природних та антропогенних чинників. Тип. Споруджуються мостові переходи через річку, кладки, випас худоби та заплавні розміщення орних земель на заплаві, садів, локальне спорудження ставів, меліоративні канали. Сучасний етап. Встановлюють забори води, скид води, миття автотранспорту, масове розорювання заплави, випас худоби, скидання сміття на заплаву та у русло.
Наші дослідження продовжуються, і я щиро сподіваюся, що на наступну зустріч ми будемо в офлайні. Миру вам усім! Слава Україні!